Справа в тому, що будь-яка машина, котра має лівий руль, як ми кажемо в народі, так, то є проблемною, ми її беремо на облік в бригаду, тобто вона потрапляє на облік як так званий позабалансовий облік, але одночасно не може встановлюватися як автомобіль на
Яка правий руль має? Ти мав на увазі, яка має правий руль?
та, ну, то есть не, я в моєму випадку, але не може бути встановлена офіційно як машина, котра повноцінно може виконувати бойові завдання, і в тому числі на яку може виділятися бюджетне фінансування для ремонту, для заправки і вирішення інших побутових питань, так званих чорних і встановлення так званих чорних номерів. Ну, на жаль, такі стандарти в Збройних силах України поки що присутні. Я сподіваюся, що будь-який засіб, незалежно від того, чи він їде на колесах, гусеницях, чи перевернутому вигляді, чи на боці, який долучається до перемоги над російським окупантом, він має бути забезпечений. І це питання не тільки має вирішуватися за рахунок військовослужбовців, так? Тим більше, якщо є можливості, коли виділене фінансування, але є певні формальні причини, чому не можна виділити на це коштів.